Вітаю! В ефірі телерадіокомпанія «Кам'янець-Подільський». Традиційно сьогодні підсумковий випуск новин. І розпочинаємо ми його з інформації про трагічні події. Цього тижня Кам'янець-Подільська територіальна громада втратила трьох своїх захисників. Війна забрала життя Івана Осінова, Ростислава Янчишина та Миколи Камінського. Іван Осінов закінчив факультет іноземної філології Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка. Певний час працював в рідному виші. У 2015-му взяв до рук зброю і став на захист України. Загинув 41-річний герой на Донеччині. 31-річний Ростислав Янчишин також родом із Кам'янця-Подільського. Понад 10 років був солістом балету Одеського оперного театру. До лав Збройних сил України вступив з перших днів повномасштабної війни. Загинув поблизу Бахмута 19 квітня під час мінометного обстрілу. Микола Камінський на захист України також став з перших днів війни. Був у найгарячіших точках ведення бойових дій. За 2 тижні планував приїхати у відпустку і 10 травня разом з рідними відсвяткувати свій 41-й день народження. На жаль, не судилось. Загинув 23 квітня поблизу Слов'янська під час ворожого артилерійського обстрілу. 7 мільйонів гривень заробила група лікарів Кам'янець-Подільської районної лікарні на підробленні медичної документації. За винагороду, розмір якої коливався від 2 до 5, а часом і 10 тисяч доларів США, медики оформляли історії хвороб і сприяли в отриманні груп інвалідності, у тому числі чоловікам призовного віку, які згодом могли виїхати за кордон. Злочинну схему викрили правоохоронці. Інформацію поширили офіційні джерела: обласна прокуратура, Нацполіція та Служба безпеки. Голову лікарської комісії, медсестру та одну із довірених осіб взяли на гарячому одразу після отримання та розподілу 4600 доларів США. Клієнтів підшуковували довірені особи. Медсестра, яка виступала посередником, за свої послуги щодня отримувала 100 доларів. До схеми були долучені вузькопрофільні лікарі. За результатами обшуків у службових кабінетах, за місцем проживання фігурантів та у їхніх авто вилучили гроші в національній та іноземній валюті загальною сумою понад 7 мільйонів гривень. Затриманим повідомлено про підозру у зловживанні впливом.
В ході оперативно-слідчих заходів правоохоронці задокументували понад 100 фактів одержання неправомірної вигоди на суму більше ніж 300 тисяч доларів США. Вирішується питання про оголошення затриманим та іншим учасникам злочинної групи про підозри за кількома статтями Кримінального кодексу України. Слідство триває за процесуального керівництва Хмельницької обласної прокуратури.
Кам'янець-Подільський заявив про відкриття туристичного сезону. Міська рада навіть зробила цілий фотозвіт про підготовку та самі заходи, яким трохи додали патріотичної складової. З огляду на світлини організатори все зробили добре. Але це якщо приваблювати туристів виключно урочистостями. Проте Кам'янець-Подільський має іншу цінність – це його історична спадщина. Недарма до програми заходів включили екскурсію старим замком. Але вийшло як у приказці: гостей запросили, а хату підмести забули. Безумовною візиткою Кам'янця-Подільського є старий замок. Фортеця, де кожен камінчик має величезну цінність. Але наскільки збережена ця цінність, є питання. Пам'ятаєте, серпень 2021 року, шквальний вітер тоді наробив багато лиха у нашому місті. 5 серпня у ту страшну ніч буревій зніс дах на одній із башт у старій фортеці. Минуло 2 роки. Цьогорічна весна подарувала зливи і сніг. І що ж ми маємо на сьогодні? Стан башти значно погіршився. Такий вигляд башта Ляська мала до буревію. А так вона виглядає сьогодні, хоча минуло уже 2 роки. Аби побачити, що пам'ятка руйнується, не треба бути експертом.
Власне, якщо вже пішов мох по стінам і замокання, значне замокання поясу стіни, відбувається відшарування і тиньку, і кам'яних конструкцій. От, зокрема, як ми бачимо ось у цьому склепінні, коли, власне, верхній шар практично має тріщину і його треба рятувати. Ось.
Чим довше, скажімо так, ну, не робити накриття, тим гірший буде стан і тим дорожче це буде коштувати, так розумію.
Однозначно. Відповідно, час іде, відповідно, внаслідок погодних умов наноситься шкода. Чим довше, тим гірше буде.
Руйнації зазнає не лише надбудова, яку видно одразу. Кожна башта фортеці має підземелля. Уявіть його стан, коли туди стікає вода. Музей самотужки намагався хоч якось врятувати підземелля, але 2 роки – надто тривалий термін.
Коли дах зірвало, і тоді буря продовжувалася, тобто йшло замокання, ми зробили таке, власне, ну, якби тимчасове покриття, аби вода не потрапляла вниз, тому що під цією вежею є ще підземелля, як, власне, і у всіх вежах. Але, ну, ми вже бачимо, що цього недостатньо. Цього недостатньо, тому що вода стікає в підземелля.
Пам'ятка архітектури національного значення перебуває на балансі історичного музею-заповідника. Логічно, музей мав би подбати про комплекс консерваційних робіт. Але сума непідйомна, каже виконуюча обов'язки директора Тетяна Карпова. Єдине, що зуміли зробити власним коштом – відремонтувати пристінний корпус, який також було пошкоджено буревієм. Чому пристінний корпус визначили пріоритетом, а не башту?
Це не зовсім так пріоритетом, це робилося одночасно, тому що, скажімо, пристінний корпус робилося за кошти музею. Нам потрібно було терміново згорнути експозицію, щоб врятувати експонати, і надалі потім робити ремонт цього пристінного корпусу.
Якщо на ремонт пристінного корпусу музей витратив 409 тисяч гривень, то дах на Ляській башті коштуватиме у кілька разів більше. Коштів немає, пам'ятка руйнується. Чи знала про це міська влада? Звісно, так. Чи робили ви якісь кроки, аби виправити ситуацію, врятувати башту?
Так, звичайно. Ремонт вежі, ремонт даху музей не потягне, тому ми змушені були просити кошти. Перша проєктно-кошторисна документація була складена на 1 400 000 гривень. Це було в 2021 році, тобто одразу після буревію. Подавали документи на Міністерство культури, відповідно подавали на місцевому рівні, просили допомоги, але, на жаль, спочатку карантин, потім війна. Нещодавно Департаментом гуманітарної політики було проведено таке візуальне обстеження вежі. Результат наступний. Оскільки відбулося значне підвищення і заробітних плат, і будівельних робіт, і, відповідно, навіть оцих звичайних будівельних матеріалів, нам потрібно було переробити проєктно-кошторисну документацію, що ми, власне, і розпочали.
За 2 роки міська влада не спромоглась на жоден крок задля збереження пам'ятки архітектури. Хоча у структурі виконкому є окремі відділи та департаменти, які зобов'язані цим перейматись. Жодного разу за 2 роки питання виділення коштів на башту Ляську Михайло Посітко не включив до порядку денного сесії міської ради. Знаходились мільйони гривень на обрізку дерев, косіння трави, клумби і доріжки. Мало не щодня у соцмережах офіційні сторінки міської влади наповнюються світлинами, як розквітає місто, асфальтується, купується техніка, прибирається фонтан. У гонитві за гарними картинками забули про головне, що вирізняє Кам'янець-Подільський з-поміж тисяч міст – його історичне надбання. А тим часом дощова вода невпинно продовжує руйнувати пам'ятку. Найбільшому реабілітаційному центру парку хижаків «Арден» загрожує втрата статусу реабілітаційному. Як з'ясувалось, у неволі після зимової сплячки ведмедиця народила трьох ведмежат. А розведення тварин у таких реабілітаційних парках заборонене законодавством. На ситуацію одразу відреагував Національний природний парк «Подільські Товтри».
Реабілітаційний центр «Арден Хижак» створений з єдиною метою, а саме утримувати хижих тварин на реабілітації. В свою чергу стався такий випадок, який стався, ведмедиця, яка була перевезена з Харкова, при виходці з сплячки виявилося три ведмежатки. Тому ми вжили вичерпних заходів, рекомендували в присутності нас, працівників парку, було залишено в окремому вольєрі. <clears throat> Звичайно, Ардену хижаку Як реабілітаційному центрі заборонено фактично по законодавству, по всіх нормативно-правових актах здійснювати розведення тварин в неволі. Але сталося те, що сталося. Ми станом на сьогодні направили лист на адміністрацію Ардена для врегулювання того питання, для приведення у відповідності своєї роботи у відповідності до нормативних правових актів, і в подальшому буде спільно вирішуватися, яким чином ми будемо поступати, а саме вчиняти заходів щодо регулювання тої ситуації, яка склалася.
Як вирішиться питання, наразі невідомо. Один із варіантів – повернення ведмедиці з малюками власнику – Харківському зоопарку. Національний природний парк «Подільські Товтри» контролюватиме ситуацію до повернення її у законодавче русло. На Кам'янеччині поблизу села Вербка на території Національного природного парку «Подільські Товтри» невідомі організували незаконний бізнес. Викопують і продають каміння задля ландшафтного дизайну. Підприємливі ділки навіть оголошення в інтернеті розмістили – 15 гривень за 1 кілограм. Тобто вартість однієї кам'яної брили стартує від 200 доларів США. Національний природний парк «Подільські Товтри» разом з правоохоронцями викрили незаконну схему і вийшли на організаторів бізнесу.
Нами було складено відповідні документи, акти, викликано на місце слідчо-оперативну групу Національної поліції. Були присутні жителі села Вербка. Оформлені документи. Станом на сьогодні здійснюються направлені відповідні запити. У нас є інформація, який транспортний засіб, трактор здійснював роботи ті, номер телефона. Також у нас є інформація, який транспортний засіб вивозив це каміння до Києва за інформацією громадян. Воно мало використовуватися для ландшафтного дизайну. У нас є інформація, номер телефона ландшафтного дизайнера з міста Київ. Тому зараз ми зробили запит, припис на відповідного суб'єкта господарювання, щоб він надав нам документи на право користування, використання земельної ділянки. Подивитися, чи має право він використовувати цю територію, чи не має. У нас у запиті зазначено надати дозвіл на спеціальне використання надр, чи може він здійснювати таку діяльність. Ну і ми взяли відповідно по договору про співпрацю ліцензованого геодезиста, землевпорядника, вибили, встановили точки, площі, і ці всі матеріали будуть проаналізовані, і за результатами, якщо буде порушення, встановлено тобі, що це за межами кар'єру, який перебуває в користуванні, матеріали будуть направлені до правоохоронних органів <clears throat> для того, щоб ми цих осіб фактично встановити, притягнути до юридичної відповідальності.
В чому цінність цього каміння?
Ну, на території Національного природного парку все цінне. <laughs> Да, але суть в чому? Суть в тому, що ці вапнякові, там, гіпсові ці утворення, Вони такі масивні, всі фактично в більшості своїй поростають рослинністю, нерідко червонокнижними видами рослин. Ну і вони дуже спокусливі для дизайнерів. І от таким чином дизайнери полюють, я так розумію, на території Національного природного парку за такими об'єктами ландшафтного дизайну. До речі, Службою державної охорони не лише встановлено за межами, верніше поблизу кар'єру, да, там, де фото, видніється фото, де ми здійснюємо заміри тих чи інших виїмок природних ресурсів, але ще й на інших територіях. Ці території є за межами населеного пункту, теж поблизу села Вербка, і їх близько 20 виїмок. Тому <clears throat> транспортний засіб, який це була вантажний транспортний засіб, близько 20 тонн вивіз до таких природних утворень.
Чемпіонат Хмельницької області з кікбоксингу провели у Кам'янці-Подільському. Учасниками змагань були 178 спортсменів п'яти вікових категорій. Зважаючи на велику кількість учасників, змагання проходили на двох татамі. На кожному відбулось по 60 поєдинків. На чемпіонат приїхали спортсмени з Тернополя, Чернівців, Нетішина, Козятина, Хмельницького та Красилова. Кам'янець-Подільський представляли клуб бойових мистецтв «Прайд», ДЮСШ номер 2, спортивні клуби «Султан», «Спас», «Джей Джей Тім». Суперники були сильними, тож і бої запеклими. Традиційно гарну підготовку показали кам'янчани, здобувши 2,5 десятки золотих медалей. Організатори пообіцяли, що відтепер такий чемпіонат з кікбоксингу буде щорічним. Вперше за 27 років у Кам'янці-Подільському на міському стадіоні зіграли матч першої футбольної ліги. Збирати вболівальників під час війни заборонено, тож чи не єдиним глядачем був Михайло Посідко. З рахунком 1-2 місцева команда «Епіцентр» програла команді «Металург» із Запоріжжя. Після цієї поразки кам'янчани опустились на шосте місце в турнірній таблиці. Водночас офіційні сторінки міської влади у соцмережах були заповнені світлинами оновленого стадіону. Кам'янчани дійсно з нетерпінням чекали на завершення ремонту стадіону. Щоправда, є сумніви, чи доступ до спортивної арени залишається вільним. Зі слів завідувача молоді та спорту Володимира Костенюка, між департаментом гуманітарної політики міської ради та футбольним клубом «Епіцентр» уже підписано договір погодинної оренди стадіону. Термін дії договору начебто один рік. Щоправда, ця інформація потребує уточнення, як і умови самого договору, бо їх не знають навіть депутати міської ради.
Незадовго після футбольного матчу у Фейсбуці з'явилось контрастне відео кам'янчанки Наталії Хмелюк, у якому вона показала, як у Кам'янці-Подільському проходили змагання серед школярів на іншому футбольному полі. З допису кам'янчанки зрозуміло, що в таких умовах проходив кубок міста серед шкіл і що раніше тут уже травмувалось двоє дітей. У коментарі Наталія Хмелюк додає, цитую: «Мрія міського голови збулась. Побачив гру на новому стадіоні. Я теж хочу, щоб моя мрія збулась, і я побачила, як наші діти грають на нормальному полі». Кінець цитати. Михайло Посітко на допис не відреагував. Натомість директор департаменту гуманітарної політики Дмитро Назаренко написав про інші змагання на стадіоні та погодився, що попереду ще багато роботи по облаштуванню східної трибуни, тенісних кортів і тренувального поля. А це була вся інформація на сьогодні. Більше розкажемо вже наступного тижня. Тож до зустрічі.